Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс Клименко Груп». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином списати товаро-матеріальні цінності для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему через перемикач «Управління торгівлею та ТМЦ». Пункт меню «Первинні документи. Документи». Переходимо на списання товаро-матеріальних цінностей. Для списання запасів ви можете обрати потрібну вам папку. Загальне списання товаро-матеріальних цінностей, паливно-мастильні матеріали, запчастини, малоцінні необоротні матеріальні активи тощо. Обираємо потрібну нам папку та заходимо всередину подвійним натисканням. Створюємо новий документ шляхом використання іконки на панелі інструментів пункт «Додати» або права кнопка миші «Додати». В документі, що відкрився, обираємо дату проведення цієї господарської операції, наприклад, 3 вересня 2024 року. А також зазначаємо інформацію, звідки, з кого, з якої матеріально відповідальної особи та підрозділу ми будемо здійснювати списання наших запасів. Обираємо потрібну нам інформацію, занурившись у довідник номер 10 підрозділи, наприклад, гараж, та довідник персонал, де зберігаються картки наших матеріально відповідальних осіб, обираємо позицію 12. Після чого натискаємо права кнопка миші «Масове введення» за відомістю залишків розрахунок. В цей момент ми формуємо відомість залишків для того, щоб проглянути, які саме матеріальні цінності рахуються за цією матеріально відповідальною особою. Для зручності формування, у випадку, якщо ми будемо списувати матеріальні цінності з конкретного рахунку обліку, ми можемо зазначити його у відборі, або не вказувати нічого, якщо ми будемо списувати з різних субрахунків, наприклад, одночасно 201, 203, 205 тощо. Натискаємо «Так». У переліку, що відкрився, знаходимо потрібну нам позицію номенклатури, натискаємо права кнопка миші «Додати в накладну». Програма підсвічує нам кількість залишку, яка доступна на цю дату до списання, переміщення або будь-якого іншого редагування. Зазначаємо потрібну нам кількість, наприклад, 50 літрів. Та натискаємо відміточку «Зберегти». У випадку, якщо нам в цьому документі потрібно списати інші матеріальні цінності, додаємо їх аналогічним чином. У нижній частині документу зазначаємо інформацію для коректного формування проводки, рахунок обліку. Зазначаємо рахунок витрат та аналітики до нього. Наприклад, у випадку зазначення загальновиробничих витрат, рахунок 91, нам потрібно буде вказати коди із двох довідників – види діяльності та статті витрат. Занурюємося всередину та обираємо потрібну позицію, наприклад, основний вид діяльності.
Та, відповідно, списання паливно-мастильних матеріалів 203 субрахунок. Після чого натискаємо внизу відміточку «Зберегти». На основі цього документу списання програма формує проводку, яку ми можемо проглянути через пункт меню «Проводки», «Пошук проводок». Дані відобразилися. По дебету ми бачимо 91 рахунок з аналітиками, які були вказані в документі, по кредиту 203 субрахунок паливо, сума, яка була зазначена за цим первинним документом. Також ми можемо вивести наш акт списання на друк, використавши пункт меню «Друк», «Друк екземпляра документа». Зазначаємо наших підписантів, голова та члени комісії, а також дата та номер наказу, згідно із яким вона була призначена. Та наш документ відображається в затвердженій формі акт списання запасів номер 26. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!